Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з нашим інститутом та нашими спеціальностями. А саме зараз я обрала не просто так цю локацію, бо ми ознайомлюємося з нашою спеціальністю 273. Доброго дня!
Доброго дня, Настя.
Розкажіть, будь ласка, більше про свою спеціальність.
Залюбки. А наша спеціальність 273 залізничний транспорт. Вона займається перевезенням як вантажів, так і пасажирів. І бере на себе десь 80% всіх перевезень. Не тільки це стосується нашої країни, але й у всьому світі. Так.
О, дуже добре. А розкажіть, ким можуть працювати ваші випускники?
Так, наші випускники, вони дуже універсальні спеціалісти. По-перше, вони можуть проєктувати залізничний транспорт, по-друге, вони можуть експлуатувати залізничний транспорт. Крім того, вони настільки універсальні, тобто ми даємо такі універсальні знання, що вони можуть працювати не тільки на підприємствах нашої галузі залізничної, але й інших галузях. Крім того, <clears throat> у нас є спеціалізація логістика на залізничному транспорті. А як ми знаємо, залізничної <clears throat> логістики окремої не буває. Тобто ті, хто закінчує цю спеціалізацію, вони можуть працювати і на інших підприємствах, а також і на таможні.
О, вау! А чим навчання в нашому університеті та за вашою спеціальністю відрізняється від інших вишах?
Так, я вже дотрагувався до цієї теми. Наші випускники більш універсальні. Ми готуємо і конструкторів, і експлуатаційщиків. Тобто у нас і теоретики, так, теоретичні знання у наших випускників, так і практичні. Тобто наші випускники, вони дуже універсальні спеціалісти. Це дуже важливо. Крім того, на нашій спеціальності ми даємо їм знання за новими технологіями. Окремо можемо сказати, що у нас є дисципліни по магнітній левітації, тобто це швидкісний рух, як, наприклад, в Японії чи в Германії і так далі, Німеччині.
Угу.
Тобто, крім того, <clears throat> технології по збільшенню перевезень. Це стосується використання залізниці, що існує. Ну і інші технології. Тобто ми йдемо в ногу з сучасністю.
Це дуже цікаво. А ви можете, будь ласка, охарактеризувати вашу спеціальність трьома словами?
Трьома словами, це, по-перше, це об'ємність. Об'ємність нашої спеціальності. Тобто наші спеціалісти можуть працювати будь на яких підприємствах, а також на <clears throat> залізничному транспорті. Друга позиція – це якість знань. Якість знань наших студентів дозволяє, випускників наших, дозволяє їм працювати не тільки у нас в країні, а також і за кордоном.
За кордон.
За кордоном. І третій момент, я б сказав би, що <clears throat> наша спеціальність відрізняється також тим, що випускники нашої спеціальності, вони можуть працювати і не тільки за спеціальністю. Ті знання, що ми даємо, вони універсальні, вони можуть працювати і на інших спеціальностях.
Дуже вам дякую. Я вважаю, що 273 спеціальність дуже цікава і, можливо, вона сподобається і вам. Тому вступайте до нашого університету, до нашого інституту і також на нашу спеціальність.